Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 25 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові протягом усього дня зберігатиметься сіре небо. Температура вдень становитиме 26 градусів тепла, вночі очікується 14 градусів вище нуля. Західний вітер посилюватиметься до 6 метрів за секунду. Опади не прогнозуються. У Луцьку переважатиме хмарна погода. Вдень можливе коротке прояснення, але вже ввечері знову стане похмуро. Максимальна температура підніметься до 25 градусів тепла, нічна – близько 16 градусів. Західний вітер сягатиме 7 метрів на секунду. У вечірні години очікується дощ. У Ковелі день пройде під суцільною хмарністю. Повітря прогріється до 24 градусів тепла, вночі температура становитиме 16 градусів із позначкою плюс. Вітер із заходу – близько 7 метрів за секунду. Надвечір можливий дощ. У Тернополі ранок розпочнеться з нетривалого прояснення, однак загалом день буде похмурим. Температура сягне 26 градусів тепла, уночі стовпчик термометра опуститься до 17 градусів вище нуля. Західний вітер буде доволі рвучким, до 9 метрів на секунду. День пройде без опадів. У Ужгороді очікується справжній літній день із ясним небом від ранку до самого вечора. Стовпчики термометрів вдень покажуть 30 градусів тепла, вночі – 16 із позначкою плюс. Західний вітер буде слабким, близько 2 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Мукачеві погода тішитиме сонцем упродовж усього дня. Повітря прогріється до 30 градусів вище нуля, нічна температура складе 15 градусів тепла. Вітер із заходу – до 3 метрів на секунду. Без опадів. У Рівному сонячні промені будуть рідкістю. У першій половині доби дощів не буде, однак удень можливий дрібний дощ, що ближче до вечора має припинитися. Температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, уночі – до 16 градусів із плюсом. Вітер західний – до 8 метрів на секунду. У Івано-Франківську ранок розпочнеться з сонячного неба, однак уже вдень стане похмуро, і така погода збережеться до вечора. Без опадів. Температура повітря підніметься до 29 градусів тепла, нічна – на рівні 16 градусів вище нуля. Вітер західного напрямку – до 7 метрів за секунду.
У Чернівцях протягом більшої частини дня переважатиме похмура атмосфера, але під вечір небо стане яснішим. Денна температура сягне 30 градусів тепла, уночі буде 15 градусів вище нуля. Західний вітер помірної сили близько 6 метрів за секунду. У Хмельницькому небо залишатиметься затягнутим хмарами майже до вечора, після чого вони розвіються. Вдень повітря прогріється до 26 градусів із плюсом, нічна температура становитиме 16 градусів тепла. Вітер західний, досить сильний, до 8 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському небо буде вкрите хмарами впродовж усього дня. Температура повітря сягне 28 градусів тепла, уночі очікується 16 градусів із плюсом. Західний вітер близько 4 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Києві сіре небо залишатиметься постійним супутником протягом усього дня. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла, уночі 15 вище нуля. Вітер західного напрямку до 4 метрів за секунду. Без опадів. У Фастові цілий день буде хмарним, без сонячних прояснень. Стовпчик термометра вдень підніметься до 24 градусів тепла, уночі 15 із позначкою плюс. Вітер із заходу досить помітний, до 8 метрів на секунду. У Білій Церкві від ранку до вечора небо залишатиметься суцільно затягнутим хмарами. Температура вдень 24 градуси вище нуля, нічна 15 градусів тепла. Західний вітер до 7 метрів за секунду. Без опадів. У Яготині сіре небо триматиметься весь день. Температура вдень сягне 23 градусів тепла, уночі 14 градусів із плюсом. Вітер із заходу близько 5 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Василькові переважатиме хмарна погода. Весь день пройде без опадів, але ближче до вечора можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень 24 градуси тепла, нічна 15 вище нуля. Вітер західний до 7 метрів на секунду. В Ірпені небо залишатиметься похмурим увесь день. Максимальна температура вдень 24 градуси тепла, уночі 14 із позначкою плюс. Вітер із заходу близько 6 метрів за секунду. У Борисполі хмари домінуватимуть на небі від ранку до вечора. Температура вдень 23 градуси тепла, уночі 14 із плюсом. Західний вітер до 6 метрів на секунду. Без опадів. У Чернігові ранок і день пройдуть під хмарним небом, однак ближче до вечора погода стане яснішою. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, нічна 13 градусів із позначкою плюс. Вітер 6-метровий західний. Без опадів.
У Прилуках небо залишатиметься сірим упродовж усього дня. Температура вдень 23 градуси тепла, уночі 13 градусів вище нуля. Вітер західний 6 метрів на секунду. У Ніжині більшість доби буде похмурою, та під вечір небо проясниться. Температура повітря вдень 22 градуси тепла, уночі 13 із позначкою плюс. Західний вітер 5 метрів за секунду. Без опадів. У Житомирі небо залишатиметься суцільно вкрите хмарами з самого ранку до пізнього вечора. Температура повітря вдень сягне 24 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до 15 з позначкою плюс. Західний вітер буде несильний, до 3 метрів на секунду. Дощу не передбачається. У Бердичеві небо ховатиметься за щільною хмарністю протягом дня, проте до вечора очікується прояснення. Денна температура становитиме 24 градуси вище нуля, вночі 15 із плюсом. Вітер із заходу поривчастий, близько 8 метрів за секунду. До обіду без опадів, після полудня можливий короткочасний дрібний дощ. У Сумах перша половина доби буде похмурою, а ближче до вечора з'явиться сонце. Максимальна температура складе 23 градуси тепла, уночі 14 градусів із позначкою плюс. Західний вітер до 3 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Конотопі сіре небо триматиметься над містом увесь день, лише зранку можливе нетривале прояснення. Температура вдень досягне 21 градуса тепла, уночі 14 вище нуля. Вітер західного напрямку до 5 метрів на секунду. Без опадів. У Ромнах хмари домінуватимуть на небі, але під вечір вони розійдуться, відкривши чисте небо. Температура повітря вдень 23 градуси тепла, вночі 13 із позначкою плюс. Вітер західний близько 7 метрів за секунду. У Вінниці небо залишатиметься затягнутим хмарами практично до самого вечора. Температура повітря вдень підніметься до 27 градусів із позначкою плюс, уночі 15 градусів тепла. Вітер західного напрямку до 7 метрів за секунду. У Хмільнику сонце не заявлятиметься, день мине під суцільним покривом хмар. Температурний максимум 26 градусів тепла, вночі 15 із плюсом. Вітер західний близько 7 метрів за секунду. Без опадів. У Черкасах увесь день триматиметься хмарна погода без істотних змін. Температура підніметься до 25 градусів тепла, вночі 16 градусів із позначкою плюс. Вітер із заходу 6-метровий. Без опадів. У Смілі сіре небо супроводжуватиме місто з самого ранку. Температура вдень складе 26 градусів тепла, уночі 14 із позначкою плюс. Вітер західний 6 метрів за секунду. Без опадів.
В Умані день розпочнеться похмуро, опівдні небо стане ясним, а до вечора знову з'являться хмари. Температура вдень 26 градусів тепла, уночі 14 із позначкою плюс. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Без опадів. У Кропивницькому похмура погода триматиметься до вечора, коли небо поступово очиститься. Температура повітря підніметься до 26 градусів тепла, нічна температура 15 градусів із плюсом. Вітер західний близько 6 метрів за секунду. У Знам'янці небо буде вкрите хмарами майже весь день, а ближче до вечора проясниться. Вдень очікується 26 градусів вище нуля, уночі 15 градусів тепла. Вітер західного напрямку до 6 метрів на секунду. Без опадів. Олександрія зустріне похмурим днем, хоча ввечері можливі прояснення. Вдень повітря прогріється до 26 градусів тепла, а вночі охолоне до 16 з плюсом. Західний вітер до 6 метрів за секунду. Без опадів. Дніпро теж проведе день під хмарним небом, ясніше стане лише ближче до вечора. Максимальна температура 24 градуси із позначкою плюс, нічна 17 тепла. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Без опадів. Кам'янське похмуро впродовж більшої частини дня, вечір буде світлішим. Температура повітря сягне 26 градусів тепла, вночі 17 із плюсом. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Кривий Ріг увесь день під покровом хмар. Вдень очікується до 28 градусів тепла, вночі 16 градусів із плюсом. Вітер західний близько 6 метрів за секунду. Без опадів. Нікополь, сонце виглядатиме рідко, хмарність буде домінуючою. Температура 28 градусів тепла вдень, 18 уночі. Вітер західний до 7 метрів за секунду. Без опадів. Павлоград, похмурий день із дощем, який розпочався вночі, слабшатиме вдень і припиниться тільки надвечір. Вдень 25 градусів тепла, вночі 16 із плюсом. Вітер західний до 7 метрів за секунду. Полтава, хмари до вечора, потім прояснення. Температура 24 градуси тепла вдень, 15 із плюсом уночі. Вітер західний 5 метрів на секунду. Без опадів. Лубни, суцільна хмарність увесь день. Температура 24 градуси тепла, вночі 14 із плюсом. Вітер західний 4 метри за секунду. Без опадів. Миргород, хмари не залишатимуть небо. Температура вдень 23 градуси тепла, вночі 14 із позначкою плюс. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Без опадів.
Кременчук, день розпочнеться під хмарами, які відійдуть ближче до вечора. Температура 24 градуси тепла вдень, 18 уночі. Вітер слабкий західний, до 3 метрів за секунду. Запоріжжя, нічний дощ вщухне ще до світанку, день мине хмарно, без подальших опадів. Температура повітря 25 градусів тепла, уночі 17 із плюсом. Вітер західний, близько 6 метрів на секунду. Мелітополь, після нічного дощу розпогодиться. Вдень 28 градусів тепла, вночі 17 із плюсом. Вітер північно-західний, до 4 метрів за секунду. Бердянськ, похмурий день без опадів. Вдень температура підніметься до 26 градусів тепла, уночі 19 вище нуля. Вітер західний, 5 метрів за секунду. Вільнянськ, протягом усього дня небо хмарне, проясниться тільки надвечір. Уночі можливий дрібний дощ. Температура вдень 25 градусів тепла, вночі 16 із плюсом. Вітер західний, близько 7 метрів на секунду. Одеса, ясний ранок і день, увечері з'являться хмари. Вдень повітря прогріється до 28 градусів тепла, вночі 19 із позначкою плюс. Вітер південний, дуже слабкий, менш як 1 метр за секунду. Без опадів. Ізмаїл, цілий день безхмарний. Температура вдень 33 градуси тепла, вночі 21 із плюсом. Вітер західний, 3 метри на секунду. Опадів не очікується. Миколаїв, хмарно від ранку до пізнього вечора. Температура повітря 32 градуси тепла вдень, 18 із плюсом уночі. Західний вітер близько 6 метрів за секунду. Без опадів. Первомайськ, похмурий день, тільки ввечері можливі прояснення. Максимум 28 градусів тепла, нічна температура 15 із плюсом. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Без опадів. Херсон, день буде ясним, хмари зникнуть ще зранку. Вдень 31 градус тепла, вночі 17 із плюсом. Вітер західний, близько 5,5 метрів за секунду. Без опадів. Сімферополь, похмурий ранок зміниться безхмарним днем і вечором. Температура 29 градусів тепла вдень, 19 із плюсом уночі. Вітер південно-західний, близько 5 метрів за секунду. Без опадів. Харків, похмурий день із дощем, який триватиме майже до вечора. Після цього прояснення. Температура 23 градуси тепла вдень, 15 із плюсом уночі. Західний вітер приблизно 6 метрів на секунду. Донецьк, похмуро впродовж дня. Удень розпочнеться дрібний дощ, який завершиться до вечора. Температура 23 градуси із позначкою плюс, вночі 16 тепла.
Вітер західний, майже 6 метрів за секунду. Краматорськ, увесь день похмуро. Дощ йтиме вдень, але згодом припиниться. Температура повітря 24 градуси тепла, уночі 16 із плюсом. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Сніжне, весь день під хмарами, дощ розпочнеться вдень і завершиться до вечора. Температура 24 градуси тепла, уночі 16 вище нуля. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Луганськ, небо буде вкрито хмарами увесь день. Йтиме дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура 24 градуси тепла, уночі 16 із плюсом. Вітер західний близько 5 метрів на секунду. Старобільськ, хмари пануватимуть весь день, але ввечері небо очиститься. Уночі сильний дощ, який триватиме більшість дня, аж поки не вщухне ближче до вечора. Температура 24 градуси тепла вдень, 16 із плюсом уночі. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.